Dacha T V вітаю вас, друзі. Е, накупили сьогодні труб, сантехніки і будемо проводити наш будиночок. Так, друзі, тут ми з вами планували е, унітаз поставити. Тут душова кабіна, тут е, рукомойник. Що ми робимо? Так, давайте розкинемося. Подивимося. Так, це в нас під унітаз. Під унітаз. Це в нас під. Так, це в нас руки мити тут. Так. Тут у нас душева. Душева. Душева, так. Переход. Ну і як планували, щоб недалеко, ось тут виримо нашу каналізацію. Замовили два кільця і я думаю, скоро ми зробимо. Там у нас водичка. Все поруч. Воду дали. Також воду проведемо під землею, напевно, і виведемо сюди. Друзі. Друзі, друзі, друзі. Так, бачу вже ще нам один. Так. Ну, десь так. Десь так, якщо ми тут вириємо. Ну що, розпочинаємо. Поїхали. Для цих робіт нам потрібно мило, водичка, ну і по металу. Пилка по металу. Приступаємо. Поїхали. Так. десять-п'ятнадцять минут роботи і ось так у нас вийшло. Е, бачите, да? Це все потрібно по рівню, по рівню вкопати. Це унітаз, це руки мити і це душова кабіна. Цю трубу ми ще не кріпимо, так як, можливо, ми її зараз ось тут відріжемо. Тут куточок такий поставимо і будемо орієнтуватися вже, коли вириємо каналізацію. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал, побачите, як це все ми заливаємо, як ми будуємо наш каркасний будиночок. Що, друзі, ось так у нас вийшло. Е, туалет, рукомойник, душова кабіна. Е, по нахилам відразу. Можете на два метри труби давати нахил.
в один сантиметр. Спеціалісти рекомендують великі нахили не робити. Е, Не знаю, правда, не правда, але я зробив десь сантиметр два на двох метрах. На два метри я зробив. Вийшло десь три сантиметри. Що зробити сюди сантиметр? Що якось зробив, як шукаю, я свій каркасний будиночок. Відразу не забуваємо і воду заводимо. Заводимо воду за унітаз, поставимо там кран і будемо роздавати його е, по всій кімнаті. Так, ну а заводимо, всі ви бачили, так. Тут ми все залємо. І наше завдання зараз завести ось сюди е, цю трубу, щоб подача була. Все в нас тут компактно. Тут вода заходить, все поруч, не потрібно далеко копати. А ось тут ми викопаємо каналізацію нашу. Все буде все разом тут. Ну і вода у нас вже також все буде під плитою. Завели ми. Залишилось тільки підключити. Ось так у нас вийшло.